Всім привіт, дівчата! Безмежно рада вітати вас на своєму каналі. Як і обіцяла, тестуємо абсолютно всі магазини косметики, котрі тут є. Сьогодні тестуємо Sephora, тестуємо новинки. На сайті вийшли декілька наборів Sephora Favorites, показую вам, як вони виглядають. Мені здається, що цей найцікавіший. Не знаю, буде він таким чи ні, зараз відкриємо і побачимо. Доставлявся він мені, до речі, 5 днів. Я замовила його в перший же день, як тільки він з'явився на сайті, і ось він. Починаємо. Ось така упаковочка. До речі, бачите, США пакує в звичайну таку бумагу, а в Польщі пакують в біло-чорну таку зіжмакану в стилі Сефори. Так. В мене тут деякі подарунки. По-перше, в мене тут кондиціонер для волосся від Kerastase. По-друге, що тут таке? Пробничок Ultra Facial Cream від Kiehl's. До речі, креми від Kiehl's з'явилися на Сильна Beauty, залишаю посилання по дуже-дуже класній ціні. Далі, K-Skin, це у нас що? Це у нас SPF, як був минулого року у наборі Sephora Favorites. У мене в цьому році, як ніколи, багато SPF, просто безмежна кількість. І нарешті я спробую цей бренд. А тут у нас саме туш, не сироватка для росту вій, а саме туш. Але вона також, наче має бути стимулююча і вітамінна для росту вій. І подивимось, як вона буде працювати. Бо наразі я не бачила жодної туші, котра на мені працює краще, ніж Clarins в плані росту вій. В туш Clarins Wonder Perfect входить сироватка, котра стимулює ріст вій і не випадають звичайні вії. Ну, тобто регулярні, ті, котрі вже були, вони не випадають, і за рахунок цього вії стають і густішими, і довшими, і більш гарними. Чи буде цей ефект триматися довго, не знаю, але ось поки що так є, що є. Так, ну і сам набір. Така упаковочка. Ага, не захотіла порватися гарно. І така, до речі, це не плівка, це якась така напівплівка, напівпапір. Не хоче зрізатися нормально. Так, нарешті я його відкрила. Тут у нас 132 мл усього разом, 11,7 грамів, ну це, мабуть, про пудру. І звідси дуже-дуже сильно чимось приємним пахне. Перше, це у нас Rare Beauty. Дивіться, яка гарненька упаковочка. Я не роздивлялася якось там супер детально, не дивилася, що то, для чого то. Для того, щоб разом з вами зараз перші емоції відчути. Так, це у нас якийсь лосьйон. Як бачите, він густий, білий, доволі активно пахне. Боді лосьйон. Угу. Лосьйон для тіла. Не знаю, наскільки актуально буде в спеку такий лосьйон, бо він дійсно доволі активний, причому не парфумований, а знаєте, Ну, просто активний косметичний аромат. Давайте, до речі, вже протестуємо, як же він зволожує. У мене, до речі, руки без крему наразі. Ой, ну він легенький, він такий зовсім-зовсім легкий, зволожуючий. Із баночки він пахне активніше. На руці він так сильно не пахне, ну, можна не лякатися. То мене налякав трошки запах з баночки. Ні, зовсім не активний, класно, на тілі буде відчуватися приємно. Далі, я бачу, що тут у нас є щось від Anastasia Beverly Hills, і я дуже сподіваюся, що це гель для брів, бо в мене гель для брів так, супер клас, бо він у мене закінчився. І тепер мені його не треба купувати. Але він, до речі, коричневий. Ні, він прозорий. А чому написано Brown? Бачите, відтінок... А, брау. Господи. Прозорий. Ось такий, і він якийсь як клей, бачите, трошки липкенький, тобто має класно фіксувати вії. Щіточка з однієї сторони з такими частими-частими зубчиками. Зараз спробую вам показати. Бачите, з однієї сторони дуже-дуже густі зубчики, а з іншої сторони більш рідкі. Це класно, бо буде зручно причесувати. В мене гель від Anastasia Beverly Hills, мабуть, уже 2 роки. До цього в мене був Charlotte Tilbury. Я його повністю закінчила. І зараз вже від Анастасії там просто вже майже нічого немає. Чисто розчесую собі брови, щоб якось їх трошки підвкласти, і все. Дуже класно, що він у мене тепер є. І ще тут є, мабуть, туш якась від Ілія. Так, робить довгими вії. І тут у нас 3 грами. 3 грами – це класний об'єм, це, ну, як половинка повного розміру у деяких тушей. Силіконова щіточка. І теж, зараз покажу, теж з однієї сторони більш густі щетинки, з іншої більш рідкі. І як в туші від Charlotte Tilbury, бачите, посередині, не знаю, як показати, мабуть, отак. Посередині зовсім-зовсім короткі щетинки. Такі туші не найлегші у використанні, до них треба звикнути, бо вони залишають багато продукту на самих віях, як правило. Але коли вже приловчитися до їх використання, то тоді вони просто супер швидко і супер класно фарбують. До речі, ми не подивилися з вами щіточку у цій туші. У мене вже стільки тушей, можна знімати знову окреме відео про туші. Ось так виглядає з пептидами. І тут 1,4 грами, це вже зовсім маленька мініатюрка.
Отакі щіточки я насправді більше всього люблю, пухнасті, але тут, бачите, обмежувач такий не дуже плотний, і коли витягуєте щіточку, багато продукту залишається на самій щіточці. Це також може бути проблемою, бо, наприклад, внутрішні куточки або зовнішні куточки кінчиком уже не прокрасити, бо на кінчику залишається дуже багато туші. Ну, подивимось, як буде у використанні, розповім вам уже по факту. Так, ще мене цікавить ось цей продукт, це, мабуть, якісь рум'яна. Чи що це таке? Так, це рум'яна рідкі. А в мене є рідкі кремові рум'яна від Charlotte Tilbury. Також я придивлялася до рум'ян Rare Beauty, показувала вам відео з Sephora. До речі, як у Fenty Beauty, як у Dior, у масел для губ щіточка. Бачите, така? Один в один. Також з ямочкою для набору продукту. Так, зараз спробуємо ці румяшки. Оу, оу. А такі прикольні. Не знаю, чи підійдуть вони мені чи ні, бо вони такі надто холодні, мені здається, наразі. Запаху не мають. Ну, прикольно. Класно, що є можливість їх спробувати. Так, що ось це таке? All Nighter з вітаміном С і кактусовою водою. Це у нас фіксатор для макіяжу в жарку погоди. Думаю, саме те, що потрібно. Класно, що він тут є. Наступний продукт. Це в нас щось таке велике і таке якесь цікаве. Якась така незвична упаковка. Я думаю, що це блиск для губ. Ні, це lip jelly у відтінку фісташка. 3,9 мл, зроблено в США. Для мене це новий бренд, я з ним не знайома. Отака тут гарнюня щіточка. Має бути доволі приємна, доволі... О, Боже, це дуже класний відтінок. Мені дуже подобаються такі відтінки. Колись у мене був такого відтінку Clinique. Ой, і пахне, до речі, приємно такою цукерочкою, але не дуже солодкою. Точніше, солодкою, але з таким післясмаком, з цікавим післясмаком, ну, приємний дуже запах, дуже мені подобається. А упаковка, якщо чесно, трошки незвична для мене. Ось така. 3,9 мл. Не надто великий об'єм. В Clarins, наприклад, 12 мл взагалі, але в деяких таких люксових брендах там по 3 мл, тому 3,9 це, ну, можна сказати, середній, але є і більші. Так, і залишилося у нас з вами три продукти. Найцікавіший продукт, мені здається, це пудра. Для людини, яка не користується пудрами, класно, що вона в міні. Тут усього лише 2 грами.
Зараз протестуємо. Взагалі, як ви знаєте, пудри Hourglass дуже класні. О, вона мілкого помолу і вона така дуже зашліфовуюча, вона, мабуть, буде з блюр-ефектом. Клас, в мене не було розсипчатої пудри від Hourglass у власному використанні. Колись я брала уроки макіяжу, і у дівчинки, котра мене навчала, було майже все від Hourglass. От у неї я протестувала всі продукти, все, що хотіла, і взяла для себе потім уже консилер і палетку. Ось. А саме розсипчатих пудр від Hourglass в мене у власному використанні не було. Так, і ще два продукти, і це останнє, що є в цій коробочці. Milk. Класно, що це хайлайтер, бо в мене від Milk є вже бронзер кремовий. І це повний розмір. До речі, не дуже відрізняється від мініатюри, тільки в мініатюрі не закручується, а такий ковпачок. Так, як знімається ще оця штучка? Незрозуміло. Написано Twist Off. Може, так треба підняти сам продукт. І тоді підніметься оця пластикова штука. Ну, я кручу, кручу. Поки результату не бачу, до речі. О, підчепила її. О, дуже приємна текстура. Ой, такий легенький-легенький, не такий, як Шарлотта Тілбері. Яскравий, дуже легенький хайлайтер. Освітлення таке собі, не знаю, чи видно вам чи ні. Зараз вийду на вулицю і зніму вам цей свотч. Показую детальніше хайлайтер. Ось це в один шар нанесено просто зі стіку. А зверху, бачите, такі трошечки бліки. Це вже розташовано так, якби я наносила на обличчя. Зовсім-зовсім він такий ніжний. Блік дає, але сказати, що яскравий, не можна. І остання штука Be Goldie – це у нас такі крапельки для сяйва. Ось так вони виглядають. І дуже-дуже класно розносяться, тобто можна одним натисканням рознести на велику-велику площу, не тільки на обличчя, а взагалі там на руки, на ноги, на декольте. Дуже класна штука, дуже класно підсвічує. Я би її ще, знаєте, змішала з кремом зволожуючим.
Для того, щоб зробити її більш ніжною і підкреслити рельєф. Ось така штука. Так, тепер щодо ціни. Як бачите, тут пишеться і канадські долари, і долари США. Так ось цей наборчик коштував 56 доларів США, а його звичайна вартість 140 доларів. Не знаю, як вважаєте, чи варто його купувати, чи ні, чи відповідає він своїм коштам, чи ні. Я вважаю, що відповідає, тому що повні розміри мені, наприклад, не потрібні. Що тут у нас? У нас тут два повних розміри йде. Це гель для брів і це хайлайтер. Лосьйон 75 мл, 95 мл навіть. Це дуже класно, а оце також повний розмір. Ну, слухайте, тоді точно він вартує своїх коштів. Пудра 2 грами. Здається, що 2 грами це небагато, але насправді 2 грами вистачає дуже-дуже надовго. Далі, рум'яна кремові. Мені здається, також вони повнорозмірні, величезні, абсолютно не потрібні. All Nighter, ось якраз його на літо і вистачить нам, доки жарко. Туш ось така Ілія якраз спробуємо і ось цю штучку спробуємо. Такий набір. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять продуктів вийшло. Що скажете, дівчата? Якщо подобаються такі розпаковочки, то я буду замовляти абсолютно всі Sephora Favorites, котрі виходять. Вони виходять не так часто, приблизно раз на місяць, можливо, раз на 2 місяці, а вони щось новеньке додають. Якщо такі відео вам подобаються, то, звичайно, ставте лайки, підтримайте мене, будь ласка, коментарем і побачимося з вами дуже-дуже скоро у наступних відео. Бувайте!